17 березня 2017 року волонтери Чортківського катедрального собору святих Верховних Апостолів Петра і Павла, завантаживши мікроавтобус різними необхідними речами і подарунками від іноземних благодійників, вирушили у дорогу. Цього разу вони завітали до села Пробіжна Чортківського району у стаціонарне відділення територіального центру соціальної реабілітації для людей похилого віку з тимчасовим або постійним місцем проживання. Цей візит став несподіванкою не тільки для мешканців, але й для працівників цього закладу. Вони з радістю допомагали розвантажувати транспорт, а носити було що: це постільну білизну, ковдри, одяг, посуд, перев'язочні матеріали, підгузники і навіть персональні подарунки для кожного мешканця. Стаціонарне відділення зустріло волонтерів зеленню і квітами. Працівники докладають максимум зусиль, щоб літні люди, які тут перебувають, відчували домашній затишок і комфорт. Тут же знаходиться й усипана квітами фігура Матері Божої, яка мовби промовляє, що всі, хто тут знаходяться, є під її опікою.
Дуже, дуже добре, дуже приємно, що ми дочекалися такої допомоги, бо це так можна сказати, що вперше мана впала.
Після слів подяки від працівників волонтери рушили до кімнат роздавати подарунки. Вдячність людей неможливо передати словами, ці обличчя потрібно бачити. Діла милосердя можуть творити не тільки волонтери Катедрального собору, але й всі інші люди. Важливо пам'ятати слова Ісуса Христа: «Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя».
Ми дуже схвильовані тою допомогою, дуже вдячні, що за нас не забувають, за таких людей, бо зараз такі держава в скрутнім становищі і ще за нас не забули.
Словом можна вбити, але й словом можна окрилити людину. Тому, побажавши нашим зозулькам і орлам довгих і щасливих років життя, волонтери вирушили у зворотню дорогу.